Вправа дев'ятсот сімдесят три. Знайди початок відліку зображеної на малюнку п'ятдесят чотири координатної прямої. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Бачимо, що тут позначено число А і протилежне йому число мінус А. Не вистачає тут початок відліку. Ну що ж, пригадаємо, що протилежні числа АА і мінус А – це протилежні числа, у нас мають рівні модулі. Ну, якщо так, запишемо, що протилежні числа, протилежні числа мають рівні, рівні модулі. Так? І записуємо тому. Ну, а що таке рівний модуль? Модуль – це відстань від початку відліку до самого числа. То якщо рівні модулі, то ці відстані від нуля до А і від нуля до мінус А рівні. Записуємо тому відстані від А до нуля і від мінус А до нуля рівні. Є? Ну що ж, тоді як нам знайти початок відліку? Треба цю відстань, що між ними, поділити на дві рівні частини. Ну що ж, рахуємо два, чотири, шість, вісім. То через чотири клітинки давайте позначати, що це у нас буде початок відліку. Отже, два, чотири. Позначаємо тут, що у нас тут буде точка з координатою нуль, це і буде початок відліку. І тепер відстань тоді від нуля до точки А дорівнює відстані від нуля до мінус А. Ці модулі у нас рівні. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа та координатну пряму. На цьому вправу завершено.